Привіт-привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами відв'язуємо жгутики гачком. Ось така краса в мене вийшла, і у вас також вийде абсолютно так само, якщо ви будете стежити за всіма моїми рекомендаціями. І так, друзі, як ви бачите, в мене одна і та ж схема, але в різних кольорах. Я вам буду показувати на прикладі червоного жгутика, але, як бачите, можна їх зробити абсолютно різними в будь-яких відтінках, які вам подобаються. В природі, чим яскравіша змія, тим вона небезпечніша, якщо це <laughs> для вас важливо. А кінцевики можна брати абсолютно будь-які, які вам подобаються. В частині своїх робіт я брала ось такі кінцевики. В частині робіт ось такі змійки. Мені здається, що для жгутика, такого як у мене 8 мм, така змійка трішечки грубовато виглядає, але чомусь мені захотілося спробувати саме цей кінцевик приклеїти до моєї змійки ось цієї червоної. І так, друзі, давайте почнемо нашу роботу. Я вам зараз покажу, як користуватися схемою, що це таке, кількість бісеринок в крузі і все в тому роді. Зараз вам все покажу. Друзі, хочу показати вам ниточку, якою я буду в'язати. Ось так от вона виглядає. Я буду в'язати на білій ниточці, а тут в мене просто збереглася етикетка, щоб вам показати. Тому показую на прикладі ось такої жовтої. Що стосується бісеру, який ми будемо використовувати. По схемі в нас йде 4 кольори бісеру: червоний, чорний, білий та сірий. Але, як бачите, я використовувала дуже багато різних відтінків, які заміняють червоний колір, тому в мене змія получилась одна оранжева, друга зелена. Червоного я насправді використовувала кілька відтінків, ось так от, щоб оприділитися, який з них мені до вподоби більше всього. Ви вибираєте той бісер, який підходить вам. Як я вже сказала, повинно бути 4 відтінки. В моєму випадку це деліка. Номери відтінків говорити не буду, вони в мене, на жаль, не збереглися, тому ви підбираєте кольори для себе, ті, які вам підходять, ті, які вам імпонують. А зараз давайте приступаємо до роботи. В мене деліка 11 розміру. Звертаю на це вашу увагу. Починаємо! І так, друзі, ми з вами розпочинаємо роботу з того, що вибираємо схему. Схема в моєму випадку ось така. Це схема жгута на 8 бісеринок, де написано, скільки бісеринок і як це зрозуміти. Ось тут є кількість бісеринок, яка буде у вас в крузі, який ви будете в'язати. Це я вам покажу трішечки далі, а зараз давайте трішки поговоримо про саму схему. Ось ми тут бачимо, як виглядає схема в розрізі, як вона буде виглядати плюс-мінус на вашій готовій роботі. Чому кажу плюс-мінус? Тому що ось дивіться, ось так вона виглядає тут в розрізі, ось так вона виглядає в мене вживу. Так? Відповідно, малюнок прямо один в один схожий, так? Але тут вона трішки більше, відповідно, виглядає. І так, схема в моєму випадку ось така, і як її розуміти? Ось ми тут бачимо квадратики і що вони означають. Так, ось.
Тут намальований колір і кількість бісеринок цього кольору, який вам необхідно набрати. А в одному рапорті, в моєму випадку, приблизно 3 см. Це дуже грубий підрахунок, тому що там їх 2,7, якось так. Залежить від того, яким бісером ви будете в'язати. Я в'яжу делікою, конкретно цю роботу в'язала делікою. Взагалі в'яжуть в основному із чешського і японського бісеру 10-11 розміру. Якщо вам потрібен якийсь малюнок, який вам в 10 розмірі буде завеликий, тому що, дивіться, наприклад, ось тут в мене 18 бісеринок в крузі, і він досить такий товстенький, так, відповідно, якщо б я в'язала, це я в'язала бісером 15 розміру, якщо б я в'язала бісером 10 розміру, він би був ще товстіший, а ще товстіший мені на мою делікатну шийку виглядало б за дуже грубо. І так, давайте я вам продиктую схему мого жгутика, а ви вже, відповідно, будете дивитись по тому, або вибирати собі інший жгут, або шукати таку ж саму схему, ну, але якщо ви її не знайдете, то давайте я вам, можливо, продиктую. Або ж ви можете ось так от заскрінити і, відповідно, будете бачити кількість. І так, 18 бісеринок червоних, 4 чорні, 3 червоні, 10 чорних, 3 білі, 5 чорних, 9 білих, 4 сірі, 4 білі, 51 сіра, 2 білі, 6 сірих, 9 білих, 3 чорні, 4 білі, 10 бісеринок чорних, 3 червоні, 4 чорні і 44 бісеринки червоні. Ось це набір приблизно на 3 см. Після того, як наш набір зроблений, ми приступаємо до в'язання. Зараз вам покажу, як в'язати. І так, друзі, після того, як необхідна кількість рапортів набрана на ниточку, я отак от її замотую, щоб було зручніше, щоб ниточка не заплутувалась, і після того ми з вами починаємо в'язання. В'язання робиться елементарно просто, як я вже сказала, я користуюся звичайним гачком 0,6, ой, тут в мене 0,7 мм. По суті, зовсім не важливо, можна брати 0,6, можна брати 0,7, можна брати 0,5. Виключно це залежить від того, яким гачком вам зручно в'язати. Я можу в'язати бісер 15 розміру гачком 0,7, і в мене виходить дуже таке добротне, плотне полотно. Зараз вам покажу.
Ось так це виглядає. Насправді можна брати будь-який гачок, яким вам зручно в'язати, і тому те, що розказують, що виключно гачком 0,5 потрібно в'язати бісером 15 розміру і так далі, це зовсім не так. І тут більшу увагу я рекомендую все-таки приділяти своїм навичкам, ніж тому, що вам говорять іззовні. Ось така краса виходить. А я плету, в'яжу, точніше, на звичайній нитці, тобто це у мене швидше всього навіть звичайна швейна нитка, ніж якась професійна. Все дуже просто, я зовсім нічого не маю проти професійних ниток, просто в регіоні, де я живу, я живу в Таїланді, тут немає ниток для в'язання професійних, таких, як є в нас на батьківщині. Тому давайте буду показувати вам, як в'язати. І так, друзі, звертаю вашу увагу на те, що в нас відео-майстер-клас, а не аудіопроговорювач. Тому, будь ласка, слідкуйте за тим, що я роблю, а не тільки за тим, що я озвучую. Далі, дивіться, що ми робимо. Ми беремо ниточку і нам необхідно зав'язати на ній вузлик. Як це виглядає? Точніше, це, я б сказала, навіть не вузлик, а початкова петля. І так, ось, дивіться, ще раз показую. Беру ниточку, ось так її обмотую кругом пальчика, беру ось так двома пальчиками іншої руки і протягую пальчиком, при цьому затягуючи. Ось що в нас з вами виходить. Получається ось така петля. Як ви бачите, вона досить об'ємна і велика. Далі я підтягую, і вона елементарно просто підтягується на гачок. Це наша перша повітряна петля. Зразу говорю, що гачок я тримаю неправильно, і тому ви тримаєте так, як вам зручно. Я з самого дитинства гачок тримаю неправильно, і мені перевчитись надзвичайно важко. Тому буду показувати так, як є. І так, ось в нас є перша петля. Оскільки в нас буде 8 бісеринок в крузі, нам необхідно набрати 8 повітряних петель. І так, одна, чіпляємо ниточку, друга, чіпляємо ниточку, третя, чіпляємо ниточку, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма повітряна петля. Ось що в нас виходить. У нас виходить ось така косичка. Далі проходимо голочкою через першу петлю, ту, біля якої в нас був вузлик. Ось вона. Пройшли. Далі, дивіться уважно, чіпляємо ниточку і протягуємо через цю петельку. Ось у нас виходить дві петлі на гачку, після чого протягуємо через першу петлю. Ось що виходить. Далі починаємо вв'язувати бісер.
Побутує думка, що спочатку необхідно пров'язати декілька рядів, звичайно, ниточкою, а тільки потім починати вв'язувати бісер. Можна, звичайно, і так, але я в'язую бісер зразу, відповідно, я це роблю виключно на тих моментах, коли в'яжу напівстовпчиками, тому що коли в'яжеться стовпчиками, тоді я все-таки відв'язую спочатку початковий ряд, початкових кілька рядів, щоб було простіше, як ось тут. Коли я в'яжу напівстовпчиком, тоді, відповідно, я не проходжу кілька пустих рядів, а зразу в'язую з бісером. І так, починаємо. На камеру, звичайно, показувати важче, ніж в'язати вживу. Вживу, виходить, швидше і якось оперативніше, але для вас постараюсь показати все максимально детально. І так, ось що у нас є. Ми підсовуємо сюди наші бісеринки. В моєму випадку це деліка, я вам вже показувала і набір диктувала. Проходимо гачком під наступну петельку. Ось вона у нас перша. Далі підсовуємо бісеринку, накриваємо гачком зверху, як ви можете бачити, ниточку і витягуємо дві петлі. Після чого з'єднуємо їх в одну. Ось що виходить. У нас перша бісеринка відв'язана. Далі проходимо в наступну петельку. Ось вона. Ось. Зараз постараюсь максимально сфокусувати камеру. Далі підсовуємо наступну бісеринку, накриваємо зверху гачком і протягуємо так, щоб в нас ось на гачку було дві петельки, після чого об'єднуємо їх в одну. Ось так. Наступна петелька, третя бісеринка. Просовуємо, підсовуємо, накриваємо зверху і підтягуємо. Ось. Получається дві петлі, з'єднуємо їх в одну. Знову проходимо через наступну петлю, це четверта бісеринка, підсовуємо її, накриваємо ниточку, витягуємо і об'єднуємо. Далі наступна п'ята, підсовуємо бісеринку, накриваємо ниточку, підтягуємо і ось так треба бути уважним, Ось у мене дві петельки, як ви можете бачити, і об'єднуємо їх в одну. Шоста, проходимо, підсовуємо, накриваємо, витягаємо, об'єднуємо. Так, витягаємо, ось вони в мене дві, і об'єднуємо. Зараз в мене розслоїлась трішечки ниточка. Далі, сьома бісеринка, проходимо під наступну петельку, підсовуємо бісеринку, накриваємо і протягуємо. Ось так. І наступна, восьма. Так, проходимо, підтягуємо, накриваємо, витягаємо і об'єднуємо. Ось, друзі, перший ряд у нас готовий. Ось так от він виглядає. Він може виглядати не супер рівно, він може виглядати не супер гарно. Це нормально, це перший ряд, і він має право бути ось таким. Переходимо до наступного другого ряду. Я максимально збільшила зум, щоб вам було краще видно. Наступний ряд, що ми робимо? Ми проходимо гачком під ось цю першу бісеринку, так, щоб бісеринка лягала з ось цієї сторони. Бачимо, ось так. Вона має лягати справа від гачка. Далі підсовуємо наступну бісеринку. Підсунули. Накриваємо зверху ниточку і витягуємо ось так гачок. Протягуємо, тобто об'єднуємо дві ниточки. Проходимо гачком під наступну бісеринку. Знову вона лягає справа, завжди вона лягає справа. Підтягуємо бісеринку. Так, дивимось тільки, щоб вони всі акуратно лягали в одному напрямку. Перші ряди вони трошки важкі, наступні набагато простіші. Далі накриваємо ниточку і витягуємо. Об'єднуємо дві ниточки разом. Наступна бісеринка. Проходимо під бісеринку, ось так, бісеринку кладемо справа. Далі підсовуємо одну бісеринку. Я зараз чуть-чуть зменшу, ось так. Пройшли, накриваємо ниточку і витягуємо ось так гачок. Після чого з'єднуємо дві петлі в одну. Наступна бісеринка.
Знову робимо те саме. Ось, пройшли, бісеринка лежить справа, накриваємо ниточку, витягуємо петлю і об'єднуємо дві петельки разом. Знову бісеринка справа, далі накриваємо петельку, ось у нас виходить дві, і об'єднуємо в одну. Знову проходимо під бісеринку, бісеринку відсовуємо справа, підсовуємо наступну, накриваємо ниточку, витягуємо другу петельку і з'єднуємо їх. Знову під бісеринку, та що ж таке? Ось так. Далі бісеринка, накриваємо, підтягуємо і об'єднуємо. Наступне. Ось що в нас виходить. Підсовуємо бісеринку, накриваємо, підтягуємо і об'єднуємо. Ось так. Ось такий ось другий ряд у нас виходить. Коли ми робимо кожен наступний ряд, а попередній стає рівно, він вирівнюється. Далі знову те саме. Кожен наступний ряд буде абсолютно ідентичним до того, що ми зараз вже зробили. Тобто ми проходимо під наступну бісеринку, далі бісеринку відсовуємо вправо, підсовуємо наступну бісеринку, протягуємо ниточку, у нас виходить дві петельки, і ми їх об'єднуємо. І так ми продовжуємо до тої довжини, яка буде для нас необхідною. Ось я відв'язала кусочок, і коли вже є відв'язаний якийсь кусочок, далі вже набагато простіше. І, друзі мої, моя вам велика така вагома рекомендація. Не затягуйте дуже сильно, тому що коли ви дуже сильно затягуєте, то робота виходить така більш дерев'яна, а вона все-таки має плавно лягати на шию чи на ручку і акуратно виглядати. Тому рекомендую не затягувати, а продовжувати роботу в більш такому плавному режимі. Ось якщо ви подивитесь, моя робота ось така от вона жива, так? А відповідно, якщо ви будете затягувати, вона не буде рухатись, вона буде от просто як полосочка, чарівна паличка. Так? Нам це не потрібно, тому рекомендую все-таки не затягувати. Ще один важливий момент. Може статись таке, що бісеринки на якомусь етапі можуть западати всередину. У вас завжди є можливість засунути гачок всередину і прокрутити. Таким чином всі бісеринки стають на свої місця.
Далі продовжуємо в'язання самостійно до потрібної нам довжини. І так, друзі, я відв'язала один рапорт, і це виходить приблизно 3 см. Тому майте на увазі, один рапорт це буде, в залежності від бісеру, який ви використовуєте, від 3 до 4 см. Якщо ви будете брати бісер 15 розміру, то це, відповідно, буде десь рівно 3 см, деліка це десь 3,5 см, і бісер 10 або 11 розміру, звичайний тохо або преціоза, це буде десь 4 см. Ось така краса в мене виходить. Надіюсь, у вас виходить також красиво і зі смаком. І так, друзі, закінчення роботи, що ми робимо і як взагалі закінчувати. Ось у нас є необхідна кількість рапортів. Ця необхідна кількість рапортів вже повністю відв'язана, ось у нас получився такий жгутик. Далі я беру ось такі кінцевики. Можна брати абсолютно різні. Ось вони от такі бувають, вони бувають абсолютно різні. І тут ви вибираєте те, що більше всього імпонує вам, що вам більше всього подобається. Мені здається, що для мого жгута ось цей кінцевик, він трішечки такий завеликий, так, але в цілому, в принципі, досить так непогано виглядає, тому я зупинюсь, напевно, саме на ньому. І так, що ми робимо? Для початку, друзі, я рекомендую вам взяти клей або B6000, або B7000, тому що це той клей, який оптимальний для роботи над жгутами, над бісерними прикрасами. Далі що ми робимо? Ні в якому випадку не замазуємо сам кінцевик. Ми повинні залити клей всередину, але залити не так, щоб він прямо хлюпав, тому що якщо він буде хлюпати, то у вас перелиється через верх, так, і відповідно ваша робота буде зіпсована. Дуже обідно зіпсувати роботу вже прямо в самому, в самому кінці, тому що стільки старалися, стільки робили, і тут оба, і ось така засада. Тому тут дуже акуратно в кінці нам необхідно прямо максимальну увагу приділити закінченню роботи. І так, в мене клей вже потрохи закінчується, <laughs> тому мені не так легко його вичавлювати, але я стараюсь так, щоб вам показати це все на камеру, як воно виглядає. Ось дивіться, друзі, у мене ось так все вийшло. Так я залила там клеєм, залила так добряче, і тепер я вставляю кінцевик. Так? Якщо ви все зробили правильно, то у вас через верх нікуди не переливається клей. Після того, як ми його приклеїли, приклеюємо наступну частинку і залишаємо його відпочити, точніше висохнути, як мінімум години на дві, а краще всього зробити це з вечора і залишити до ранку, так, щоб клей гарно прихватився за нашу основу, за наш кінцевик. Ось так все виглядає. Далі абсолютно так само приклеюємо наступну частину, і у нас виходить повністю готова робота.